Пиво розпиваєте?
Ні.
Ні, це не ваше пиво.
Це не пиво.
А що це?
Медовий квас. Хочете, серйозно, якщо хочете, можете спробувати.
Медовий квас це у вас? Ви, ні, я питаю просто.
Це не пиво, п'ю в пакеті або просто не знав про новий закон. Це стандартний набір відповідей громадян на запитання патруля. Та міліціонери невблаганні. Пиво, кажуть, не можна пити ані з пакета, ані без нього. Проте запевняють, порушники на перший раз відбуваються попередженням або усним, або письмовим.
Патруль. Чоловіка провірте, будь ласка.
Топчик такий, профіль, фас там. От все як положено, все як має бути у справжнього злочинця, да, який щось скоїв, щось вкрав, когось вбив.
Киянин Антон у лояльність міліціонерів не вірить. За перше ж порушення з пивом його разом із друзями доправили у райвідділ. Склали протокол та ще й сфотографували на пам'ять.
Я запитав, чому, на якій підставі мене мають фотографувати, бо я вважаю цю процедуру достатньо принизливою. Мені пояснили, що фотографують усіх затриманих на підставі усного розпорядження керівника районного відділку.
Протоколи складати можуть, а от фотографувати або брати відбитки пальців за таке порушення – ні, пояснюють юристи. Тож порушники мають законне право відмовлятися.
Він має право не підкорятися, не давати свої руки на відбитки пальців, відвертатися від фотокамери, має право.
У міліції визнають, пивних порушників таки фотографують, проте лише злісних.
Дитина, якщо він раніше вже затримувався за розпиття пива або за появу в громадському місці в п'яному вигляді по статті сто сімдесят восьмій, перший і другий раз. На третій раз вже доставляється в відділок міліції. Ну, приблизно два протоколи складаємо на місці. Ну, на протязі до восьми чоловік маємо затримати, доставити в райвідділок.
За три місяці від початку антипивної кампанії міліціонери склали понад тридцять тисяч протоколів. Скількох відвезли у відділок та сфотографували, правоохоронці не уточнюють. Азат Сафаров, Ігор Фльонкін, П'ятий канал.